Вітаю, друзі! Нарешті це сталося, і ми можемо з вами починати перший тренінг дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звати Artem Ponomarenko, понад вісімнадцять років я допомагаю людям говорити на камеру легко, впевнено та зрозуміло. І сьогодні ми розпочинаємо п'ятиденний онлайн-тренінг «Як говорити на камеру легко». Це перший день, перше завдання, на виконання якого у вас буде лише двадцять чотири години. Обов'язково зараз напишіть в коментарях, як ви мене чуєте, чи чуєте ви мене. Перше завдання. Напишіть, будь ласка, чи чуєте ви мене, як ви мене чуєте. Кожне завдання ми закріпляємо на горі групи, під назвою групи буде закріплене завдання, де ви зможете подивитись відео, почитати текстовий опис завдання і виконати його протягом двадцяти чотирьох годин. Обов'язково зараз напишіть в коментарях, як ви мене чуєте, чи чуєте ви мене. Так, я бачу зараз, що у нас пішла вже трансляція. Супер, так, чути добре, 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 добре. Дуже радий вас бачити. Як настрій? Я сподіваюся, що у вас буде час працювати в тренінгу, тому що цей тренінг, повірте мені, він змінює життя. Трохи розповім про те, як він з'явився десь приблизно у дві тисячі вісімнадцятому році. Саме онлайн-версія цього тренінгу з'явилась, тому що я побачив, що коли до нас в ефір на радіо приходять експерти, які можуть ділитися своїми знаннями і збільшувати охоплення наших трансляцій, як тільки з'являється камера або мікрофон, вони не можуть висловлювати думки. Я зараз працюю з багатьма фахівцями, які не можуть висловлювати думки на камеру. Тому що коли з'являється камера, у нас з'являється ступор. Але сьогодні за допомогою простих гаджетів, гаджетів, смартфонів ми можемо ділитися з величезною кількістю людей інформацією, своїми знаннями, послугами і так далі, і так далі. І тому у нас є потреба навчитися говорити на камеру. Коли я зібрав свою першу групу, у нас було п'ять завдань, десять учасників, і вони виконували ці завдання протягом двадцяти чотирьох годин. Вони всі дійшли до кінця. Але згодом я помітив, що учасники не хочуть виконувати завдання, тому обмеження, оці двадцять чотири години на можливість продовжувати тренінг, вони тут існують. Тому обов'язково заплануйте собі час для виконання завдань. Чути добре, чути все добре. Ага, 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 супер, супер. Я бачу ваші коментарі і дуже радий. Напишіть, будь ласка, звідки ви, ви вже писали це у нас в чаті, і всі завдання ми будемо виконувати саме безпосередньо в чаті, там, в Телеграм. Хто зараз дивиться це відео і не розуміє, що відбувається, нагадую, що сьогодні стартує тренінг, п'ятиденний тренінг «Як говорити на камеру легко». Кожен день о десятій я проводитиму прямі трансляції, ми тут з вами зустрічаємось, і я розповідатиму вам про кожне завдання. На завдання є двадцять чотири години. Не можна знімати завдання з п'ятнадцяти дублів. Ні, знімайте завдання з першого дублю. Мені потрібно бачити ваші помилки, і для цього напишіть зараз в коментарях, я дозволяю собі робити помилки. Так, Хмельницький, Кривий Ріг, так, ага, Миколаїв, Харків, Хмельницька область, місто Дунаївці, супер, дуже радий вас бачити.
Ага, Корсунь-Шевченківський, супер, класно. Київ, так, добре. Я зараз знаходжусь в Східниці, ми з дружиною на відпочинку, і саме онлайн дозволяє мені працювати. Тобто я зараз в готелі можу провести ефір або деякі зустрічі, потім піти відпочити, потім відвідати спа, потім знов повернутися до комп'ютеру, знов працювати, потім знов піти відпочити. Це дуже зручний формат спілкування зі своєю аудиторією. Івано-Франківськ, Брно, Чехія, ага, Одеса, Рівненська область, Вінниця, доброго ранку, Прага, супер, класно. Так, напишіть, будь ласка, в коментарях, я дозволяю собі робити помилки. Тому що мені не потрібно від вас бачити ідеальні бездоганні відео. Перше, що ми повинні навчитися робити на цьому тренінгу, дозволити собі робити помилки. Будьте найголовнішим помилкоробом. І, відповідно, підтримуйте, будь ласка, тих учасників, хто робить помилки, хто викладає завдання, відео зняли, виклали. Обов'язково напишіть йому декілька слів підтримки, поставте вподобайку, в групі обов'язково один одного підтримуйте. Не засуджуйте. Не можна засуджувати людей, які прийшли сюди вчитися і прийшли сюди дозволяти робити собі помилки. Якщо ви бачите, що людина тільки намагається говорити українською, серед моїх клієнтів до сих пір є люди, які не можуть вільно спілкуватися українською, хоча мають бізнес, і вони мають давно бізнес в Україні, і вони хочуть просувати його в соцмережах, спілкуючись зі своєю аудиторією, але висловлювати думки важко. Якщо ви бачите, що людина намагається тільки висловлювати думки українською, підтримуйте тим більше. Розумієте? Дозволяю собі робити помилки. Вітаю, Іспанія, Аліканте, супер, киянка, ага, дозволяю собі робити помилки, супер. Тобто підтримка, повага, допомога один одному і обмежений час на виконання завдань – це запорука вашого успіху. Тут протягом цього тренінгу буде багато технічних моментів. Наприклад, як поставити камеру в телефоні, як збудувати цю картинку, яким чином розташувати себе в кадрі, як налаштувати мікрофон, або з якими мікрофонами працювати, чи це петлічки, чи це просто мікрофон вбудований в ваш пристрій, як налаштувати світло, про це все ми будемо говорити, але найголовніше, про що ми будемо говорити постійно, як говорити, як висловлювати думки. З дві тисячі шостого року я треную дикторів радіо та телебачення, я треную політиків, підприємців, фахівців, і тільки за дві тисячі двадцять третій рік понад двадцять тисяч учасників наших навчальних програм пройшли наше навчання. Ми не рахували ще дві тисячі двадцять четвертий рік, у дві тисячі двадцять п'ятому році ми зібрали перша група п'ятсот людей, п'ятсот шість учасників у нас. І такі групи ми збираємо протягом шести років кожен тиждень. Уявіть собі, який у мене досвід. Тобто величезна кількість людей пройшла навчання у мене. Я викладаю в Києво-Могилянській академії, проводжу там тренінги. Я постійно проводжу Тренінги та семінари для ріелторів України і не тільки для фахівців, для бізнесменів, для підприємців, для політиків. Я знаю, як працює слово, як висловлювати думки на камеру, як працювати в медіасередовищі. Але я не зможу з вами поділитися цими навичками і знаннями, якщо ви не будете виконувати завдання. Спочатку ми виконуємо завдання, потім наступного дня збираємося о десятій, розбираємо завдання до дрібниць, і тоді відбувається усвідомлення, що це було. Угу. Мій батько був на попередньому курсі, йому дуже це допомогло. Дякую, Вікторія. Супер. Цей тренінг пройшли дуже відомі люди України, серед яких головна психологиня проєкту «Хата на тата» Вікторія Покладова. Вона теж, так само, як і ви, хвилювалася і боялася. Вона боялася проявитися на камеру. І це не дивно, тому що нас не вчили цьому в школі. Нас навіть говорили не вчили. Говорити не вчили. Нас вчили рахувати, писати, читати, а висловлювати думку не вчили. Тобто нас вчили бути гарними виконавцями. Але зараз ми живемо у середовищі, де нам потрібно навчитися бути співтворцями. А для цього потрібно навчитися висловлювати думку, пояснювати складні речі простими словами, пояснювати переваги вашої продукції, про користь розповідати, про себе розповідати, презентувати себе правильно. І не тільки офлайн, а ще й онлайн. Тому ми з вами тут. Угу. І я дуже хочу, будь ласка, давайте так. Якщо я побачу порушення правил участі у тренінгу, я видалятиму учасників. За що видалятиму учасників? Увага! За невиконання завдань. Якщо у вас, наприклад, ви бачите десять годин, ви не виконали завдання, наша команда щодня о десятій приходитиме в групу для того, щоб видаляти учасників, у яких немає завдань. Якщо ви побачили, що ви загубилися або забули, не дай Боже, ну, я сподіваюся, що таких у нас не буде, що ви заплануєте собі час, буквально три хвилини для виконання завдання тренінгу. Так ось, якщо ви побачили, що вже десята, а ви не виклали завдання, напишіть в групі: не видаляйте мене, завдання вже знято, я зараз його викладу. Або, наприклад, у вас немає світла, або немає інтернету. Повідомлення все одно, воно, ви напишіть його, з'явиться зв'язочок, ми побачимо повідомлення і не видалимо вас з групи. Але не, ми не можемо дати вам добу додаткової, додаткового часу або три доби. Ні, є лише двадцять чотири години. Багато людей мають страх, ми всі бе... так, так, бекаємо, мекаємо, заїкаємось, так, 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 так. Правильно. І повірте мені, у вас зміниться життя, коли ви почнете висловлювати думки усвідомлено, впевнено, переконливо. Ви зможете говорити і бути почутими. І все в вашому житті почне змінюватися, тому що все в нашому житті відбувається за допомогою слів.
Навіть якщо ви приїхали в іншу країну, в першу чергу, що ви вчитесь? Говорити мовою цієї країни. Угу. Тому наша задача навчитися говорити впевнено, легко, зрозуміло. Давайте почнемо. У нас буде перше завдання, яке допоможе вам розкритися, проявитися в цій групі. Знов-таки нагадую, хто не виконує завдання, ми видаляємо учасників. Хто ображає наших учасників, ми видаляємо таких людей. Хто рекламує свої послуги, у мене ось посилання на мій інстаграм, приходьте до мене, я психолог, допоможу вам пропрацювати свої страхи, або я регресолог, або я таролог, приходьте до мене, я вам допоможу, що ваше, обрати ваш напрямок. Я видалю таких людей. Якщо вам в особисті хто-небудь пише: Наталя, добрий день, мене звати Марина, я з круїзного клубу, я бачу, що ви зараз заморилися, хочете відпочити, я вам дам двадцять п'ять відсотків знижку. Напишіть мені особисто. Я видалю учасників. Мені не подобається свій голос на відео, я говорю якийсь бред. Все добре. Бред. <laughs> Дозволяю собі робити помилки. Все добре, все добре. Готові до першого завдання? Напишіть. Так чи ні? Щодня о десятій ми зустрічаємось тут, у прямому ефірі. Для того, щоб не загубитися, ви можете підписатися на мій канал в YouTube. І тоді ви побачите сповіщення, можливо, можливо, не побачите. Не відписуйтесь від нашого нібито чат-боту. Це не чат-бот, це інструмент, який дозволяє моїй команді надіслати вам повідомлення. Аго, ми вже у прямому ефірі. І не видаляйтесь з групи. А групу взагалі краще закріпити зверху в Телеграмі. Натискаєте на групу, на назву групи, і там прикріпити. Оп, прикріпили її, тоді ви не загубитесь. Готово, все, супер. В першому завданні вам потрібно зняти відео. Поставити телефон напроти ваших очей і спокійно зняти відео. Обов'язково буде адреналін, хвилювання, переживання. Для того, щоб пере... трохи перепалити цей адреналін, вам потрібно зробити фізичне навантаження. Ви можете поприсідати. Разів двадцять, будь ласка, поприсідайте. Потім зробити двадцять глибоких подихів, не поспішаючи. Можете брати, набирати повітря, затримувати дихання і потім виштовхувати обережно його. Потім можете випити скляночку водички і почніть знімати відео. Якщо ви відчуваєте хвилювання і вам це не подобається, навантажте себе фізично. Потім за допомогою глибокого дихання заспокойтесь, ставте телефон напроти ваших очей, натискайте на запис і почніть знімати відео. Що повинно бути в вашому відео? Перше, запишіть, будь ласка, хоча кожне завдання ми продублюємо текстом. Повинно бути привітання. Нам потрібно навчитися вітати нашого глядача. І робити це правильно. Краще, коли ви кажете «вітаю» і ви адресно звертаєтесь до вашого глядача. «Вітаю учасники групи». Не кажіть всім привіт. Скажіть «вітаю учасники групи тренінгу».
І далі вам потрібно навчитися представлятися. Мене звати Artem Ponomarenko. Понад вісімнадцять років я треную дикторів, радіо та телебачення, політиків, підприємців, бізнесменів. Я допомагаю людям говорити на камеру легко, впевнено та зрозуміло. Я допомагаю людям позбутися страху камери. Я допомагаю людям просувати свої послуги або продукти за допомогою медіаконтенту в соцмережах і в інтернет. Спробуйте представитись з погляду допомоги. Вітаю, учасники групи. І другий пункт. Мене звати, ім'я та прізвище. Я допомагаю або отримати щонебудь, або навчитися чомусь, або позбутися якихось проблем. Подумайте, які проблеми ви вирішуєте, і представте з погляду допомоги. Я допомагаю людям позбутися проблем, отримати задоволення від життя, покращити свій стан здоров'я і так далі, і так далі. Подумайте, це дуже важливо. Третій пункт нашого з вами завдання, відео, яке ви повинні зняти, це перелік проблем, які привели вас сюди. Давайте спробуємо зараз, напишіть в коментарях, які проблеми вас сюди привели. Вже у нас є учасники, які кажуть, на яку тему що казати в відео. Зараз я вам розповідаю. Так, мені так ламало в дві тисячі двадцять першому році, потім попустило, мені вже легко. Так, супер, мені соромно почати щось розповідати онлайн. Як впоратися з цим? Я ж вже сказав, навантажте себе фізично, а потім йдіть по структурі. Без мікрофону записувати відео не проблема? Не проблема. Зараз ви не бачите мікрофону поруч? Не бачите, бо він прихований. <laughs> Він дивиться на мене. Потім про нього розповім. Так, ви вже пишете, бачите, що мені не подобається свій голос на відео. Або я бекаю-мекаю, не знаю, як структурувати своє повідомлення, гублюсь, не подобається, як я складаю речення, не чітко говорю, голос який дивний, якийсь дивний. Ось зараз напишіть, будь ласка, о, у мене страх говорити на камеру. Ні, я не прошу вас написати про ваші бажання. Я прошу вас в третьому пункті першого завдання розповісти про проблеми, які вас сюди привели. Бажання вчитися – це не проблема. Правда? Люда, бажання вчитися – це не проблема. А що заважає вам вчитися? Мені не подобається голос, прийняття, бажання навчитися говорити красиво. Артур, а яка проблема вам заважає це робити? Я не прошу вас навчити, розповісти про бажання навчитися. Для чого? Яку проблему ви хочете цим вирішити? Що вам заважає говорити легко, впевнено та зрозуміло? Бажання, воно ґрунтується на тлі проблеми. Є якась проблема, і ви хочете її змінити, і виникає бажання, розумієте? Страх камери, невпевненість, багатослівна, гублюся, забуваю текст, не подобаюся собі в кадрі. Ось це проблеми. І ваша задача в третьому пункті першого завдання на камеру це сказати. Друзі, так і скажіть, колеги, у мене купа проблем.
І перерахуйте. Страх, коли зададуть питання в прямому ефірі, не зможу відповісти та швидко сформулювати думку. Немає можливості писати, буде ця інформація по пунктам, щоб можна було зберегти. Буде інформація. Я не можу правильно донести те, що хочу. Говорю якийсь набір слів. О, це проблеми. Це все потрібно голосом промовити на камеру в, тре... в першому завданні, в третьому пункті. В відео, коли будете знімати, перший пункт – привітання глядачів, тобто учасників групи. Другий пункт – представлення з погляду допомоги. І третій пункт – ваші проблеми, які вас сюди привели. Не бажання, а проблеми. Заважає внутрішній критик, дискомфортно відчуваю себе перед камерою, починаю тірятися, не можу подолати, подолати страхи перед камерою, розгубленість, думка інших так... А, супер. Коли камери немає, говорю нормально. Як тільки камера з'являється, то гірше. Угу. Так, забуваю, що говорити. Так, супер, оце все треба промовити на камеру. Добре? Домовились? Страх перед великою кількістю людей, гублюся. Угу. Все це треба сказати на камеру, не забудьте про цей пункт. Четвертий пункт першого завдання. Тому, так і скажіть, дивіться, скільки у мене проблем. Тому підтримуйте мене, будь ласка. Так і скажіть, попросіть написати вам теплі слова підтримки. Чим більше проблем ви перелічите, перерахуєте, тим більше у людей виникне бажання вас підтримати. Так і скажіть, друзі, тому підтримуйте мене, будь ласка. Мені бачите, як зле. Гублюсь, не подобаюсь, такий дискомфорт, тиск підвищився. Зараз вже не зможу, впаду. <laughs> Знудить мене. Тому підтримуйте мене, будь ласка. Напишіть мені теплі слова підтримки. Угу. І після четвертого пункту, п'ятий пункт, останній пункт першого завдання. Побажання. Побажайте всім учасникам, хто дивиться вас. А такі будуть, повірте мені, будуть сидіти такі ждуни, які будуть боятися зробити завдання, вони будуть скролити ленту групи і будуть, будуть бачити ваше завдання. Обов'язково побажайте учасникам, які ще не виконали завдання, виконати перше завдання. Не боятися, ось осоромитися разом, ось виконати і все, і забути про це. Угу. Дозвольте собі робити помилки. І побажайте учасникам виконати перше завдання, дійти до кінця, позбутися страхів, навчитися говорити на камеру легко, впевнено, зрозуміло, усвідомлено, лаконічно, привабливо, якщо ви хочете. Угу. Дійти до кінця, виконати всі завдання і відкрити в собі вміння говорити впевнено, переконливо. Після побажання кажіть, ну все, друзі, я впорався, або я впоралась, натискайте стоп і завантажуйте відео в групу. Все.
Прям про мене розповіли. Правильно. У нас, повірте мені, не буває дива. У нас всі учасники, хто приходить на цей тренінг, всі, абсолютно, не вміють говорити на камеру. І це чудово, тому що у нас є коло однодумців, коло помилкоробів. Будьте найголовнішим помилкоробом. Не бійтеся. Найголовніше, що ви можете зробити, це зробити крок. Потім ми проаналізуємо ваші завдання, знайдемо помилки, які ви дозволили собі робити, знайдемо те, що ви зробили гарно, підсвітимо це, запам'ятаємо, як це було, проаналізуємо завтра вже. І знову почнемо працювати далі. Ви отримаєте друге завдання, і третє, і четверте, і п'яте. І вже цієї суботи о десятій ми зустрінемось на фінальному ефірі зворотнього зв'язку, великого зворотнього зв'язку. Я ще вам додатково розповім про теорію, як працює слово, яким чином воно створено, що це за інструмент, як сприймаються слова людьми. Ви вже будете розуміти це, бачити, знати і будете це застосовувати у житті, і ви отримуєте результати. А всі фіналісти, хто дойде до кінця і виконують всі завдання, додатково від мене ще отримують заняття. Тобто наступного понеділка о дев'ятнадцятій ми з вами зустрічаємось вже в Zoom, в кімнаті, наживо, угу, онлайн, і будемо працювати над вашим голосом, щоб зробити його максимально впевненим і переконливим. Я покажу вам, як звучати максимально природньо. Ми попрацюємо з вашою дикцією, щоб ви могли говорити як справжні диктори радіо та телебачення, щоб ваш голос бив і ваша промова була переконливою, чіткою, впевненою. І ви дізнаєтесь, як це все поєднати для того, щоб потім камера вас не боялась. <laughs> А поки що не ви боїтесь камери, вона вас боїться. Розумієте? О, боже мій, що це таке? Я сподіваюся, що цей настрій, гарне почуття гумору і підтримка, і позитив залишаться тут в групі. І я впевнений, що кожен з фіналістів, хто дойде до кінця, настільки буде близьким один до одного, що ми будемо вже як не тільки друзі, як така велика родина. Це я вам обіцяю, гарантую. У нас величезна спільнота цього тренінгу, який має назву Speech Game. Speech Game. Угу. І ви можете познайомитися з фіналістами і учасниками цього тренінгу, яких дуже багато. Випадково для себе, серед своїх друзів, відкрити людину, яка теж проходила цей тренінг, або знайти якусь дуже відому особистість і дізнатися, що він теж проходив тренінг. І це буде те, що вас об'єднує. Це треба все сказати в одному відео. У нас буде можливість ще декілька разів вас послухати. Звичайно, відео залишається в групі. Цей ефір я зараз завершу. Відео залишається. Ви зможете передивитись це відео в будь-який час. Якщо ви не можете дивитись о десятій, приходите на прямі трансляції, приходьте і дивитесь, дивіться, будь ласка, в запису, але обов'язково пишіть мені коментарі. Угу. Тому що завтра ми будемо перевіряти ваше завдання, я буду просити вас там плюсик поставити, там мінусик. Угу. Добре, дякую, супер. Все зрозуміло, напишіть, будь ласка. Давайте перед тим, як ми, я вас відпущу, напишіть, все зрозуміло. Якщо виникають запитання, кажіть, я вам допоможу. Наша команда, Дар'я, Алекс та я, ми в групі постійно слідкуємо за тим, що тут відбувається, і допомагаємо вам. Якщо треба почистити кеш, буде інструкція, як почистити кеш. Яка максимальна довжина відео має бути? В хвилинку не вкластися. Так, в хвилинку ви не встигнете вкластися. Тому зробіть, будь ласка, півтори-дві хвилини. Прям бальзам на душу. Супер. Так, дуже вам дякую. Мені подобається ваша впевненість. Відчувається, що ви людина-лідер. Дякую вам. Так, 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 зрозуміло, все зрозуміло. Супер. Зараз буде інструкція. Текстова шпаргалка така. Говорити українською мовою, звичайно. Друзі, повірте мені, я працюю з багатьма медіафахівцями, скажімо так. І спілкування з викладачами Києво-Могилянської академії теж дають мені зрозуміти, що інші мови, колишні в Україні, це минуле вже. Українська – це майбутнє. Українська, англійська, розумієте? Тобто нам вже потрібно навчитися говорити українською, а далі потрібно буде ще вчитися говорити англійською мовою для того, щоб розповідати. У нас нема в медіапросторі, в світовому просторі вакуум. Розумієте? Немає, не вистачає україномовного контенту. І не тільки україномовного, англійськомовного контенту від українців. Тому, так, відео вставляємо в групу, завантажуємо в групу. Нічого, крім завдань і того, що стосується завдань, в групі не пишемо. Водохреща, вітаю вас всіх зі святом, ось мій котик, а ось мої квіточки. Ні, не можна. Я, по-перше, почну видаляти це все діло, писати вам в особисті, не можна цього писати, попередження буду писати. А потім, якщо ви мене не, не, прислухуєте, не будете прислуховуватися до мене, я буду вас видаляти. Зараз записуйте одразу, так. Якщо італійською, будь ласка. Будь ласка. Єдине, що третє завдання буде пов'язано з першим, тому, відповідно, людина, яка буде для вас знімати відео в третьому завданні, може не зрозуміти, про що ваше перше відео. Не можу говорити на українському язикі, а мені складно. Ну, кажіть тоді мовою, яку можете. О, так, круто, англійська, але треба його вивчити. Так, так, обов'язково.
Друзі, ну дивіться, це вже не стосується саме завдання. Давайте так. Ви можете виконувати завдання цією мовою, якою можете. Я не можу вимагати від вас суто української мовою, українською мовою виконувати завдання, якщо ви не можете зв'язати двох слів. Я знаю таких людей. У мене серед клієнтів таких багато. І нам для того, щоб перейти лагідно на українську, треба було пройти шлях в півтора роки. Розумієте? Це складно, ось так не виходить. Я сам тільки три з половиною роки, як перейшов на українську, і ще до сих пір деяких слів мені бракує. Я розумію, що це таке. Тому я не можу, я не маю права від вас вимагати терміново, хутко зараз виконувати завдання суто українською. Зараз не паримо зі світлом, акцент на вимову. Так. Отже, виконати завдання. Ми про те, як висловлювати думки на камеру. Розумієте? В назві немає, як висловлювати думки на камеру українською. Хочете італійською? Давайте. Англійською – вперед. Але пам'ятайте, третє завдання буде пов'язано з першим. І людина, яка буде знімати відео для вас, їй буде складно, якщо вона вас не зрозуміє. Ви не отримаєте максимального ефекту. Де пункти завдання? Зараз в групі з'являться. Після мого ефіру, після завершення в групі, в закріпленому повідомленні зверху з'явиться текстовий опис завдання. Ви можете передивитися це відео, перемотати назад і записати все, що я вам сказав. Обов'язково дивіться мої відео, тому що тут, крім пунктів завдань, буде ще купа інформації, наукової інформації, досліджень, відкриттів, які допоможуть вам розібратися з тим, як працює слово. На суржику можна. Обов'язково. Все. Відпускаю вас, друзі. У вас є лише двадцять чотири години, трохи навіть менше. До десятої години вівторка у вас є час для виконання цього завдання. І так само двадцять чотири години у вас буде на виконання другого завдання, і третього, четвертого і п'ятого. Тому заплануйте час і напишіть мені зараз в коментарях, коли ви виконаєте завдання. Коли виконаєте завдання. Дозволяю собі робити помилки. Супер, якщо виникнуть питання, до кого звертатися? В групі напишіть. Команда побачить і відповість. Можете мене через равлика вказати, аго, допоможіть. Або в відповідь на моє повідомлення з завданням ви можете поставити запитання. Напишіть, будь ласка, коли ви плануєте виконати завдання. Зараз напишіть мені. Зараз, до обіду, до дванадцятої, сьогодні. Ні, сьогодні не працює. Коли конкретно? Виділіть три хвилини. Сьогодні завдання. Ну, коли сьогодні? Коли? Година часу. Зараз. Йду робити. Сьогодні. Конкретно напишіть. Не пишіть сьогодні, цього року. Ні, пишіть конкретно. Так вам буде обмеження для вашого мозку, для вашого розуму. Він почне вже готуватися. До вісімнадцятої, через двадцять хвилин. Супер, зрозумів. Все, друзі. Відпускаю вас. До кінця дня виконую. Супер, до вечора. Все, чекаю ваших завдань. Ваш хід. Будь ласка.
Я бажаю нам миру та перемоги. Бережіть себе та близьких, обов'язково залишайтеся в укриттях, якщо є небезпека. Пам'ятайте, що сьогодні ми отримали повідомлення про те, що ворожі шахеди вже навчилися робити скиди. І скиди – це такі схожі дуже на касетні боєприпаси. Тому, якщо ви відчуваєте, що є небезпека, загроза від шахедів, краще залишатися в укриттях. Угу. Не ризикуйте. Тому бережіть себе, миру нам та перемоги і до зустрічі завтра о десятій. Па-па.